Я вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас двадцять перше серпня, і в зв'язку з цим я роблю це відео для того, щоб подати вам інформацію, що саме на День Незалежності, це двадцять четверте серпня, Пенсійний фонд України буде надавати одноразову грошову допомогу. Відповідно, це будуть ті пенсіонери, які мають на це право, і вони вже в серпні місяці отримують разом зі своєю пенсією одноразову грошову допомогу. А також цю допомогу отримають ті люди, які мають право на це, але вони мають подати заявки. І в першу чергу вони мають подати заявки до першого серпня. Якщо у них цього не вийшло, то вони ці заявки можуть подати до першого жовтня в будь-яке відділення Пенсійного фонду України, там, де вони зазначені, ці люди. І відповідно вже Пенсійний фонд України надасть їм цю одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності України. Ось тому, шановні глядачі, ми зараз це відео зробимо більш актуальним, скажемо, які категорії будуть отримувати одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності України. І я дуже вас прошу розповсюджити це відео, щоб як можна більше людей побачила, почула цю інформацію, для того, щоб вони скористались цією можливістю отримати одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності України. І хочу наголосити, що ця допомога буде в межах від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Так ось, хто може отримати, отримати разову грошову допомогу до Дня Незалежності України? До речі, це все зазначено на сайті Пенсійного фонду України, де визначено окремі категорії, які стосуються даної інформації. А ми зараз скажемо про ці категорії. В першу чергу, це особи з інвалідністю. Внаслідок війни та колишнім малолітнім, які на момент ув'язнення не виповнилося чотирнадцять років. В'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, визначених осіб з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Якщо людина має першу групу інвалідності, вона отримує три тисячі сто гривень. Якщо людина має другу групу інвалідності, вона вже отримує дві тисячі дев'ятсот гривень. Якщо людина має третю групу інвалідності, то вона отримує дві тисячі сімсот гривень. Другий момент – це учасники бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. Саме ці люди будуть отримувати тисячу гривень. Наступна категорія – це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Цим людям буде виплачена сума коштів, це три тисячі сто гривень. Наступна категорія. Членам сімей загиблих або померлих, ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України, дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге. Саме для цих людей, саме для цієї категорії буде виплачена сума шістсот п'ятдесят гривень. Наступний. Учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яким було насильно вивезено до примусової, на примусові роботи, дітям партизанів, підлітків, інших учасників боротьби з національ-соціалістичним режимом у тилу ворога. І саме ця категорія людей отримає чотириста п'ятдесят гривень. Ми проговорили відповідності до інформації з сайту Пенсійного фонду України. Там є окремий закон і це все прописано. Тому, шановні глядачі, дуже ще раз прошу вас, поширте, будь ласка, ці відео, цю інформацію, для того, щоб ви звернулися в свої пенсійні фонди України, там, де ви зареєстровані, для того, щоб з'ясувати всю необхідну інформацію стосовно подачі заявок, стосовно окремих цих категорій, окремих питань, можливо, для того, щоб була ця одноразова грошова допомога виплачена саме тим людям, які мають відношення до цього. І, відповідно, тим пенсіонерам, які вже в серпні місяці разом з пенсією отримують відповідну одноразову грошову допомогу. Тому ми з вами проговорили цей важливий момент, бо вже дуже скоро буде День Незалежності України, і ця інформація, ми вважаємо, дуже важлива для того, щоб як можна більше людей її почула, розповсюджила і скористалася цією інформацією. Тому я всім дякую за увагу, шановні глядачі, за те, що ви прослухали дане відео. Прошу вас, якщо відео сподобалось, як завжди, поставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми кажемо на цьому каналі про всі важливі події, які стосуються нашого з вами життя. Сьогодні ми казали про одноразову грошову допомогу, яка буде виплачена саме до Дня Незалежності України. Тому я всім вам дякую ще раз, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.